Привіт, друзі! Я підготувала для вас чистомовки про літо. Чи готові ви? Тоді починаємо. То, то, то завітало в гості літо. Ра, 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 радіє літу дітвора. Ти, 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 в класики ми будем грати. Ти, ти, ти на майданчику стрибати. Ол, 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 грати з друзями в футбол. Ді, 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 мчати на велосипеді. Бо, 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 змія запускати в небо. Ід, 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 ходити разом у похід. Аве, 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 розглядати щось цікаве. Ку, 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 ловити в річці рибку. Ісь, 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 час у морі хлюпатись. Ра, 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 весела радісна пора. Молодці! До наступної зустрічі!